Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми разом з вами готуємо ось такий чудовий салатик під назвою "Норвезький каприз". Він чимось нагадує знаменитий оселедець під шубою, але має свій характерний смак. Власне, всі продукти, які знадобляться нам для салату. В першу чергу потрібно буде підготувати овочі, це буряк і картопля, або запекти, або відварити, це вже на власний розсуд. Я цього разу запікала, оскільки мені подобається буряк все-таки більше запечений. Ось такий середній бурячок і, по суті, дві середніх картоплинки потрібно. У мене ось одна більша, одна менша. Далі також потрібно заздалегідь відварити 2 яйця, оселедець, або, як у моєму випадку, уже готове філе. Це теж як зручніше, або взяти готове філе, або просто розібрати оселедець. Одне велике кисле яблучко або кисло-солодке, маринований огірочок, залежно від розміру 1 або 2, у моєму випадку, ось як бачите, 1, тому що він достатньо великий. Фіолетова невеличка цибулинка, але це не принципово, можна взяти і білу. Трошки зеленої подрібненої цибульки. Заправлятимемо ми салат майонезом, в моєму випадку це домашній виключно майонез. І також нам ще додатково знадобиться по дрібці солі та цукру і по одній столовій ложці олії без запаху та лимонного соку. І для початку картоплю, буряк, яйця та яблуко буду натирати на велику терку. І яблуко попередньо буде потрібно очистити від шкірки та насіння. Ось так дрібно нарізаємо оселедець. Також достатньо дрібним кубиком будемо нарізати і огірочок. І ось так достатньо міленько потрібно покришити цибулю. Збиратиму я салат за допомогою кільця і першим шаром викладаю картоплю і рівномірно її розподіляю по всьому дну. Зверху роблю сіточку із майонезу. Наступним шаром у нас будуть мариновані огірки, і з них попередньо по максимуму слід віджати всю рідину. Рівномірно розкладаю. Зверху знову майонез. І кількість майонезу регулюйте до свого смаку, більше-менше, тут хто як уже любить. Наступний шар буде із цибулі. Зверху зовсім трошки додам майонезу. Викладаю оселедець. Зверху знову майонез. Далі у нас буде шар із натертих яблук. І знову сіточка із майонезу. Передостанній шар буде із натертих відварених яєць. І востаннє майонезна сіточка. Тепер стосовно буряка, як я казала, його потрібно також на велику терку потерти. І якщо буряк буде надто соковитим, то зайву рідину по максимуму з нього потрібно буде віджати. У мене ось, бачите, буряк такий більш суховатий, тому я нічого з ним не робила. Тепер сюди додаю по дрібці солі та цукру і столову ложку олії, обов'язково без запаху.
і столову ложку лимонного соку. Все добре перемішую. І розподіляю буряк останнім шаром. Салату потрібно дати час трохи настоятися, тому хоча б на годинку відправляю його у холодильник. У мене салатик провів у холодильнику практично 2 годинки, я вже прибрала з нього кільце і перед самою подачею посипаю порізаною зеленою цибулькою. І на цьому наш салатик уже повністю готовий, можемо подавати до столу. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.